Вітаю вас, малята! Складіть речення за малюнком. Взимку день короткий, а ніч довга. Взимку небо сіре, часто йде сніг. Зима прийшла в ліс, сніг вкрив дерева та ялинки. Сніг лежить на гілках дерев і чагарниках. Взимку вода в річках замерзла і перетворилася на лід. Взимку білочка сіренька, а влітку руденька. Зайчик взимку білий, а влітку сірий. У зимовому лісі сплять ведмеді, барсуки, їжачки. Тільки ялинка взимку і влітку зелена. Зима прийшла в міста та села. Сніг засипав дороги і будинки. Птахам взимку холодно і голодно. Діти майструють годівнички для птахів. Взимку діти будують гірку, катаються на санчатах, на лижах.
Взимку діти грають в сніжки, ліплять снігову бабу. У містах і селах зустрічають Новий рік. Діти та дорослі прикрашають ялинку. Дід Мороз та Снігуренька приносять подарунки.